Діти, сьогодні я пропоную вам зробити ось таку аплікацію. Це шафа, а це комод. Давайте з вами уважніше розглянемо. У шафи є, що ми бачимо? Ніжки, в комода теж ніжки, щоб міцно-міцно стояти. Далі є у шафи дверцята. Якого вони кольору? Так, жовтого. А в комода є шухлядки, бачите? Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3. Три шухлядки. Якого вони кольору? Жовті також. А що ще є? Так, ручки, якими ми можемо відкрити шухлядки і дверці шафи. Тому пропоную сьогодні зробити ось таку роботу. А для роботи нам потрібно підготувати ось такі шаблони для нашої аплікації, також клей, пензлик, серветочка і ось такий аркуш паперу. Я обрала зелений. Ви оберіть будь-який, який вам подобається. Беремо з вами ось такий прямокутник, найбільший. У нас є один прямокутничок менший, а один більший. Тому для початку ми беремо більший. Це в нас буде шафа. І починаємо змазувати клеєм. Всю площу змазуємо клеєм. Ось так ми гарненько змазали клеєм, пензлик відкладаємо і акуратно перевертаємо і приклеюємо на аркуш картону. Ось так. Приклеїли на аркуш картону. Пальчиками підрівняли. Так. І серветочкою прибираємо залишки клею. Ось так шафу, основу ми приклеїли. Так, ось так в нас повинно вийти. Далі беремо довгу жовту полоску і змазуємо також гарненько клеєм. Ось так ми змазали клеєм, акуратно перевертаємо і приклеюємо на основу шафи. Ось так, як я показую. Так, пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. Ось так. І далі беремо, ще в нас є одна ось така довга полосочка. Також її змазуємо клеєм. Ось так я змазала клеєм і також акуратно перевертаємо і приклеюємо на шафу з іншої сторони. Ось так.
Пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. Так. Далі нам потрібно, діти, з вами приклеїти ручки шафі. Тому ми беремо з вами ось таку, знайдіть фіолетову, довгеньку, ось таку форму. І змазуємо її ось так клеєм. Змазали, пензлик відклали і ось так прикріплюємо. Серветочкою прибрали залишки клею. Ось так. І іншу таку саму полосочку знайшли. Так само змазали клеєм і наклеїли. Ось так. І серветочкою прибрали залишки клею. І наша шафа майже готова. Нам потрібно приклеїти тільки ніжки. Так само ось такі прямокутнички знаходимо у себе і змазуємо клеєм. Ось так змазали. І приклеїли знизу шафи, щоб шафа в нас стояла міцно-міцно і не впала. Ось так пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. Ось так. І тут так само ніжку приклеюємо. І ось, діти, ось така шафа в мене вийшла. Далі, діти, нам потрібно з вами поряд приклеїти комод. Тому ми беремо ось такий прямокутник менший. Він, бачите, менший, ніж шафа. І змазуємо його гарненько клеєм. Ось погляньте, ось так я змазала. Перевертаємо і поряд з шафою приклеюємо. Ось так. Пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. Ось так. Так, далі ми з вами бачили, що в комода є ось тут шухлядки. Знайдіть в себе ось такі прямокутнички. Знайшли? Тому ми їх також змазуємо клеєм. Змазали клеєм, акуратно перевертаємо і ось так приклеюємо. Так, пальчиками притиснули і залишки клею прибрали. В нас ще є шухлядка, тому ми ще беремо, змазуємо клеєм і приклеюємо, діти, знизу, трішки відступаючи, під першою шухлядкою. Ось так. Але це ще не все. У нас ще є одна, тому приклеюємо її ось тут. Діти, ось так в мене вийшло. А як же ж нам відкривати шухлядки? Знайдіть в себе ось такі ручки. І ми змазуємо клеєм і приклеюємо ось так посерединці. Так, одну приклеїли серветочкою, притиснули. І на кожен ящичок нам треба приклеїти. Так.
Ось так. І ще. Ось так. А ще, щоб комод наш з шухлядками стояв міцно і нікуди не впав, нам потрібно приклеїти знизу ось такі ніжки. Змазуємо клеєм і приклеюємо одну ніжку і поряд іншу. І ось, діти, така робота в мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вийшло дуже гарно, і ви мені надішлете фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення!